Сьогодні дванадцяте квітня, Міжнародний день космонавтики. І я пропоную вам зробити аплікацію «Ракета». Для цього нам потрібно для фону аркуш паперу А чотири темно-синього або фіолетового кольору, прямокутник зеленого та жовтого кольорів, квадрат жовтого кольору, прямокутники червоного та жовто-гарячого кольору, ножниці, клей, серветка. Починаємо працювати. Фіолетовий аркуш – це наш космос. Беремо зелений прямокутник, це буде корпус ракети, розташовуємо його посередині нашого фону під кутом, неначе ракета летить у простір. Тепер треба зробити ніс ракети. Беремо жовтий квадрат, складаємо його навпіл, загладжуємо лінію згину і, тримаючи його лівою рукою, розрізаємо по діагоналі від куточка до куточка. Розгортаємо, і у нас має вийти ось такий трикутник. Це ніс ракети. Далі треба зробити крила. Для цього ми беремо прямокутник червоного кольору та розрізаємо його по діагоналі від кутика до кутика. І маємо два ось таких трикутника. Розміщуємо їх по бокам корпусу ракети. Нашій ракеті не вистачає ілюмінаторів. Беремо жовтий прямокутник, складаємо його навпіл. У нас вийшов ось такий квадрат. Тепер зрізаємо кути, заокруглюючи їх, щоб вийшли кружечки для ілюмінаторів. І розміщуємо їх на прямокутнику корпуса ракети. Нашій ракеті не вистачає ще вогню, який випускає ракета під час польоту. Для цього беремо жовто-гарячий папір та нариваємо його невеличкими смужечками. Розміщуємо ці смужечки внизу ракети. Ось наша ракета майже готова. Тепер треба тільки наклеїти всі деталі. Я вам бажаю успіхів у виконанні роботи. На все добре!